Рано встали, сонце світить, шум вітру, дзюркотіння водички, пташки співають, зозулька кукає, овечки, коровки дзвонять своїми мобілочками, то така аура на полонині, що кожен пастух мав зробити цей інструмент і навчитися грати. Я веду мелодію, ви мені голосно компонуйте, і всі решта будете бекати і букати. Три, чотири. Дякую. Бо гуцули не кажуть дякую, дякую.
Дякую.
Видите, у нас уже оркестр получився такий файний. Коли у вас буде якесь свято, закличете, я приїхаю з інструментом, ми виходимо на сцену і ще заробимо бабла. А тепер давайте моїм.